Всім привіт! Сьогодні шукаю одяг на літо з льону переважно і вирішила ще подивитись взуття. Ми з вами починаємо з Хумани, це на Ювілейній Кривий Ріг. І дивлюсь взуття, мені якраз потрібні ось такого плану біркенштоки, але взуття я купую в хендах виключно нове, неношене, тому ці <laughs> залишаються тут, хоча це і мій розмір. До речі, ось такого плану я вже собі придбала, абсолютно новенькі, з чистої замші, дуже круті. Взуття та сумки я здебільшого купую в звичайних магазинах, але інколи трапляється нове абсолютно з бірками ще взуття або сумки в хенді, то я можу тоді придбати і там. Тим більш у мене дуже вузька стопа, і мені важко зазвичай знайти взуття, тож я користуюсь можливістю. Тим більш, що в секондах можна знайти і щось прям дуже цікаве, якісь надзвичайні моделі, головне, щоб це було нове. Ну, для мене так. Що ж стосується решти одягу, то здебільшого це у мене одяг із звичайного мас-маркету. Але якщо я хочу щось знайти цікаве, цікавого крою або кольору, або нестандартного фасону, то такого плану речі я шукаю саме в секондах і просто міксую із <laughs> мас-маркетом сучасним та актуальним. Також люблю в свої образи додавати якісь речі, яких немає у всіх підряд. Коли дивишся на людину і думаєш, о, це минулий завоз у магазини сонячної галереї, наприклад, а є і щось дійсно цікаве. Плюс люблю переробки одягу, можу спокійно взяти дві-три речі і зшити з неї якусь одну. Це коли в дитинстві мріяла стати дизайнером, але батьки вирішили твою долю за тебе. Тобто в секонді зазвичай люди купують одяг або для перепродажу, це ті, що обирають тільки брендові речі. Є ті, хто купує на розпродажах в основному, це для економії грошей. А я відношусь до тих людей, які купують виключно для себе і шукають саме щось цікаве або щось перекроїти, перешити, вигадати нове. В процесі пошуку цікавинок мені трапляються і звичайні базові речі в стані новому, тому я таке теж купую, якщо це потрібна мені річ, потрібного мені кольору та хорошої якості. Тому що все одно це виходить, ну, вдвічі, а то й втричі дешевше, аніж цю ж саму річ купувати в звичайному магазині. До речі, бренди для мене мають другорядне значення. На першому місці у мене склад тканини і потрібний мені фасон, колір, те, що буде актуально в моєму гардеробі. Також для мене дуже важлива якість строчок та швів, тому що навіть в мас-маркеті щось купувати втричі дорожче, воно часто косо-криво зшито аби як.
Тепер принесла до примірочної саме одяг із льону, за яким і їхала. Я одяг на роздягнене тіло не приміряю, вдягаю все на свій, <laughs> на свій одяг зверху. Якщо це влітку, то я навіть беру з собою легінси, топ і все приміряю зверху на це. Тому я примірку не показую, бо я схожа на капусту. <laughs> Знайшла ось такі класні брючки, суперові, класного кольору, але вони на мене не сіли, на жаль. Але я все ж таки багато чого сьогодні собі купила і примірки покажу вже вдома. Це ми з вами вже приїхали в Бікшоп, і тут, на відміну від Хумани, мало сьогодні людей, тому я вам можу зняти нормально примірочну і трішки залу, показати, які саме хенди я обираю. Там має бути чисто, охайно, хороша вентиляція повітря, щоб не було цього затхлого запаху дуже різкого. Тобто я на це звертаю увагу і тому зазвичай ходжу або в Хуману, або в Бікшоп. Це Бікшоп на вечірньому кварталі, і мені тут теж подобається. Але в Хумані ще краще в тому плані, що там розвішений одяг по кольорах та по категоріях. І це значно полегшує пошук потрібної, потрібного мені одягу. І в цих магазинах я часто знаходжу зовсім новий одяг, хоч і не за дуже низькими цінами. А тепер їдемо з вами в Хуману на дев'яносто п'ятому кварталі. До речі, в цю Хуману я вже приїхала під час знижок. Сьогодні все по двісті десять. Тобто речі, які коштують до двохсот десяти гривень, вони йдуть по ціннику, а все, що коштує дорожче, все йде по двісті десять. Я для себе на розпродажах не часто щось знаходжу, саме так, щоб купити та носити, але часто там знаходжу щось, що можна перешити, у мене вже є певні ідеї, або заради якоїсь фурнітури, наприклад, класні гудзики, які б в магазині коштували набагато-набагато дорожче, а я можу знайти на розпродажу речі, з яких просто зніму ті ж цікаві гудзики або іншу фурнітуру і буду використовувати у своїх переробках одягу. Але приємно і коли трапляється якась річ, котру я буду носити, котра <laughs> мені потрібна, і я її шукала. От, наприклад, як ось цей екземпляр. Клас. До речі, моя професія – то робота з одягом та творчістю взагалі ніяк не пов'язані, а <laughs> це моя пристрасть, і мені потрібно кудись реалізовувати свою творчість, тому я вирішила вже чітко, що будуть у мене зміни на каналі, і він буде виключно про покупки, примірки одягу з секондів, про переробки цих речей. Раніше у мене на каналі була просто мішаніна різних тем, і схуднення, і ремонти своїми руками, і просто влоги. І це не дуже добре для алгоритмів Ютубу. Я хочу, щоб він розумів, яка мені аудиторія потрібна, і тому я видалила всі старі відео різної тематики, і далі я знімати буду виключно тема секонд-хенду, примірок та переробки одягу. І відео будуть виходити один раз на тиждень, а інколи і один раз на два тижні. Тому що, повторюсь, одяг я купую виключно для себе, а не для продажів, і по секондах я щодня прям не ходжу. Але обіцяю, що відео будуть саме насичені і цікаві. І також коментарі поки що на моєму каналі будуть закриті, бо публіка у мене, як ви розумієте, дуже зібралась різношерстна. І хтось мовчки просто піде з каналу, бо секонд-хенд їм не цікавий, а хтось почне строчити коментарі розміру а чотири зі своїм фу. У мене немає часу все це читати. І починаємо примірки із білих брюк та зеленого такого топу. Брюки білі, як бачите, склад п'ятдесят п'ять відсотків льон і сорок п'ять відсотків бавовна. Я сюди додаю ось цю сумочку свою від Кідо, теж була новенька, куплена в секонді ще раніше за триста п'ятдесят гривень. А брюки, до речі, коштували чотириста двадцять, це Хумана. Щодо топу, топ я купила цього разу в Бікшопі, і він вийшов мені трішки дешевше ста гривень. Якийсь бренд Jones, я такий вперше зустрічаю, але я шукала саме ось такий вільний крій, тому що я одного разу купила такий чорний, і це майже єдина взагалі річ із гардеробу мого чорного кольору, яку я все ж таки не викинула. Просто нещодавно позбавлялась більшості чорних речей, у мене їх було забагато в гардеробі. Раніше <laughs> тільки чорний майже й носила. Зараз є бажання перейти на світлі кольори та більш якісь яскраві, можливо, або пастельні. Тож чорне я вирішила з гардеробу майже все прибрати, але дещо залишилось. Так от, та блуза в чорному кольорі, ось такого крою, просто настільки класна, зручна і дуже добре сідає, і залишає повітря між тілом та тканиною. В цьому дуже зручно, не спекотно, тому я вирішила, що мені потрібно такого ж фасону знайти і кольорові топи.
Я люблю кольори зелений, оливковий, хакі, темно-синій і якийсь такий більш до рудого відтінку, а також білий молочний. Тому, коли я побачила цей топ, вирішила, <laughs> що він мені точно потрібен. Що ж до брюк, вони взагалі чудово сіли, і хоч вони коштували чотириста двадцять гривень, я б сказала, дороговато. Нову річ такого складу можна купити втричі все ж таки дорожче, але вони були нові, тому взяла. Також знайшла крутезний піджак від Marks Spencer із льону бежевого кольору, вільного крою. Тут немає ані гудзиків, ані чого. І коштував цей піджак всього лише двісті п'ятдесят гривень. Я так думаю, що це через дефект. Про це було вказано на етикетці. Я знайшла той дефект, і це була просто невелика плямка, яка в процесі перевозки, я думаю, з'явилась на піджаку, і я ризикнула його взяти, і дуже легко, в принципі, <laughs> звичайне прання з нею впоралось. Взагалі річ в стані новому, класний фасон. І я так розумію, що в секонді саме ось такі мас-маркет, поширені дуже бренди, вони коштують набагато дорожче <laughs> навіть, аніж якийсь вінтаж чи щось таке екстравагантного крою. Адже може бути навіть якась брендова річ, але при цьому вже не актуального крою, і вона, хоч це якийсь більш дорогий бренд, все одно за рахунок крою буде коштувати набагато дешевше. А все, що стосується Marks Spencer, ейч енд ем, Zara, всі такі найпоширеніші бренди, там, як ви бачили, на топи, на футболки ціни по двісті п'ятдесят, навіть по триста п'ятдесят гривень. Ну, вони нові, гривень по п'ятсот коштують, ну, щось там шістсот-сімсот, але от звичайні майки і топи, то п'ятсот гривень – це для них звичайна ціна. Я сюди ще пробую додати ось таку хустинку, теж, верніше, шарф, шарф. Теж знайшла в секонді, це в Big Sale, і він там дуже легенький обійшовся взагалі в копійки, гривень тридцять десь вийшов. Хочу ще додати до свого гардеробу таких яскравих шарфів та хусток, тому що за рахунок них можна дуже класно урізноманітнити свій гардероб. Раніше я їх взагалі не носила, не купувала. І щодо взуття, я вам в Хумані показувала бежеві, замшеві ось такі мокасини схожі. І ось так у мене теж є такі. Це я купила ще на минулому завозі Хумани, вони були абсолютно нові.
І коштували триста сімдесят гривень всього лише. Це дуже м'якенька замша, у них перфоровані підошви, тобто коли йдеш, то повітря гуляє між пальцями, це так приємно. Єдине, що у них були пряжки, які я одразу зрізала, і так мені подобається більше, більш універсальна річ. Наступні мої покупки – це брюки, пояс, і зовсім забула, що нічого не сказала про взуття. Я вам показувала в Хумані схожі, але сріблясті в паєтках, і казала, що хочу знайти схожі в'єтнамки, біркенштоки, і знайшла їх в Big Sale. Вони мені обійшлися десь в двісті гривень, це ж на вагу, і вони абсолютно нові. Тим більш вони виявились біленькі, а це якраз більш такий універсальний варіант, тому із задоволенням взяла. Мені, до речі, дуже подобається такий стиль типу сафарі, дуже подобається поєднувати бежеві кольори з хакі, оливковим, з природними такими кольорами типу рудого, коричневого, тобто ті кольори, що зустрічаються в природі. Ось цей браслет у мене в такому етнічному стилі, і це теж знахідка із секонду, йому вже роки три. Пояс. Пояс від Mango, це теж знахідка із бікшопа. Дуже такий прикольний, типу розтріскана шкіра. Мені сподобався. У мене якраз в списку бажаних покупок були пояси різних кольорів, зокрема білий, коричневий та рудий, ну або такого кольору кемел. Тож, коли знайшла, дуже зраділа, тим більше, що він мені вийшов дешевше ста гривень. Все кажу ціни приблизно, тому що це був весь одяг на вагу. І якщо це щось не дуже важке, то навіть в день завозу буде коштувати більш-менш нормальну ціну. Якщо ж це якесь пальто або куртка і важитиме, ну, десь кілограм або навіть більше, то і ціна буде більше тисячі гривень. Тож ось якогось невеликого розміру одяг або аксесуари, невеликої ваги, верніше, будуть, в принципі, за абсолютно адекватну ціну. Ну і брюки карго, це у мене теж були в списку побажань. Тканина бавовна, натуральна, дихаюча, вільний крій, клас. Взяла в Хумані, коли було все по двісті десять, без знижки вони були двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось ця джинсова сорочка в Бікселі потягнула на приблизно двісті гривень. Просто там одяг на вагу, і я зважую та оплачую одразу декілька покупок, тому <laughs> кажу приблизну ціну.
Дуже така прикольна, мені сподобалось, що тут скруглені є края і кнопки замість гудзиків, такі білі камінці наче. Воно дає такої трішки жіночності, тому що не завжди хочеться виглядати занадто маскулінно в кежуальному стилі. Хочеться інколи додати і якихось м'якіших ліній, щоб все ж таки образ в цілому був не занадто такий <laughs> чоловічий. Ну, тут же дійсно кожному на свій смак. У мене до інших людей питань нема, я кажу тільки про себе щодо того, як я хочу бачити образ на собі. У мене є оливкового кольору сорочка із деніму, більш подовжена, але вона із більш щільної тканини. Вона більш така тоненька і підійде на спекотнішу погоду. Особливо, якщо вранці кудись виходиш ще трішки прохолодно і хочеться щось накинути на плечі. А потім вже в обід можна її знімати. Мені подобається компонувати такого плану сорочки із якимись брюками або ще чимось, тому що ну, з джинсами це вже якось занадто звично. Тож я сюди підібрала білі капрі, які зараз знову в тренді, але ось такого простого лаконічного крою. І щоб подовжити ось цю вертикаль, теж додала білу футболку, можна було б додати і білий топ, і білі балетки. Ще серед знахідок у мене ось така бежева спідниця від бренду Papaya. Це шістдесят п'ять відсотків льон і тридцять п'ять відсотків віскоза. Це не мій розмір, це шістнадцятий, на два розміри більше, аніж я, але за рахунок цього вона дуже вільно сіла. У неї така куліска, вона затягується, тому я змогла легко на себе її посадити. Я так розумію, що вона скроєна, в принципі, так, щоб сідала по фігурі, а на мене просто виходить <laughs> як трішки оверсайз. Мені трошки незвично такі ще речі носити. Раніше у мене такого плану спідниці в гардеробі не було, тому просто приміряю із звичайною білою футболкою та балетками, але розумію, що потрібно буде ще погратись з нею, спробувати примірювати з різними топами, з різним верхом, <laughs> різним взуттям та е, різні кольори підбирати і подивитись, з чим вона ж все ж таки найкраще заграє. Я, в принципі, навіть вже придумала, який верх сюди треба буде ще докупити, бо у мене в гардеробі таких верхів нема.
Це я тільки зараз почала так займатися урізноманітненням свого гардеробу, виходячи із чорного одягу в драматичному стилі. Тож попереду мене чекає ще ціла купа експериментів із стилем, з кольорами, текстурами. Навіть льон у мене, в принципі, з'явився тільки минулого літа. Це були бежеві брюки, і я вперше зацінила, наскільки це класна тканина саме на літо. Тож тепер і поповню гардероб. Ось, до речі, ці брюки, і от саме з них минулого року у мене і почалась дружба з льоном, <laughs> який я тепер вирішила додати до свого гардеробу побільше, саме на спекотну погоду. І е, до цих брюк я ще приміряю ось такий топ, який я знайшла, Том Тейлор, е, зовсім новенький, і потягнув він всього лише на сто гривень. І, до речі, у мене ще є ось така улюблена пара взуття від французького бренду. Придбала їх минулого року в Бікселі за триста п'ятдесят гривень, абсолютно нові, з біркою. А на сайті вони тоді коштували три тисячі вісімсот гривень. Тож дуже радію цій покупці, і вони такі універсальні під все. Ну, а щодо топу, як бачите, це теж схожий фасон, як у того ніжно-зеленого м'ятного кольору, але цей вже йде з принтом. Тут теж якраз в принті ті кольори, які мені пасують, які мені подобаються, тому я з задоволенням взяла. І розумію, що він ще буде дуже класно виглядати на фоні білих брюк, тоді буде контраст вищий. І е, тут додати можна руду шкіряну сумочку від Zara, то теж буде дуже цікаво. Просто для різноманіття показую з іншим низом, щоб можна було побачити в різних варіантах. Взагалі так вийшло цього разу, що я здебільшого понабрала речі, саме такі базові, повсякденні для звичайного життя. Ну, тому що якісь екстравагантні речі або речі, які можна взяти для перешиву, переробок, я вирішила все ж таки знайти на розпродажі. Тим більше хумани зараз от наступний цей тиждень будуть най... найнижчі ціни, хороші знижки і такого плану одяг якийсь цікавий, прям дуже, я знайду саме на великих знижках. Тому що, як виявилось, саме актуальні речі повсякденні для звичайного життя розбирають в першу чергу, коли ще знижок немає. А потім вже залишаються тільки, ну, такі вже застарілі моделі, або щось дуже таке цікавеньке, що не щодня можна вдягти. Єдине, що я не втрималась і взяла ось цей піджак в біксейлі без знижок.
Не ризикнула чекати знижок, думала, вдруг заберуть, а він мені дуже сподобався. Його я взяла на переробку. Тут такий пояс, який мені взагалі ні до чого, я його буду прибирати, переробляти трішки низ. Також не х-, не вистачає гудзика, і самі гудзики взагалі <laughs> мені не подобаються. Але тут довжина рукава моя, а це буває дуже рідко, бо я висока, сто сімдесят шість сантиметрів, і на мене постійно всі штани не закороткі, і всі рукава теж закороткі. Плюс це мій колір оливковий, дуже люблю. Це у нас льон з віскозою. І шикарний крій в плані тут плечі на мене сіли просто ідеально, як влиті. Ось вам показую склад: п'ятдесят п'ять відсотків льон і сорок п'ять відсотків віскоза. І роботу над цим піджаком я вже покажу вам у наступному відео. Люблю взяти якусь річ із великим потенціалом і зробити потім з нею цукерочку. В моєму випадку це буває як і просто реставрація речі, так і повна така переробка, <laughs> коли річ до і після майже не впізнати. Тож, кому цікаві такі експерименти, то залишайтесь на каналі. Буду далі ділитись своїми ідеями і показувати, що ж я там натворила із <laughs> речами. Все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!